Дід, що ти вже таскаєш?
Закрити пса.
Чим оцим?
Ну а чим?
А ну мені поясни, що, що це отаке?
Дивися. Я тут. Отут.
Поясни мені, як, як це так сталося, дід?
Отут во спер.
Так.
Пес сюди може достати.
Не достає він сюди, дід. Він туди во достає і все.
Я не пам'ятаю, що сюди я зачепив за кінець.
Ну як так? А що це за краска така? Оце от, що це таке за окно в Європу чи що?
Це я закра... Я тут. Отут во фанери, фанерку дати,
А, фанерку, щоб не було видно, так? Да? Фанерку сюди дати.
закреслити і все, залатати в пізді.
І що, буде красиво?
Ну а я?
Ну, якось так.
Саша, це не жилой дом.
Це називається е, натюрморт. Оце, натюрморт називається.
Я знаю, встань. Чоловік хую.
Що це ти взяв в руки? Ну не крас... Тю-тю-тю-тю-тю. Ну що ж ти повитирав, дід? Та ж ти ж...
Іди тато!
Мислиш.
Кому? Бо я його, блядь, зараз ви... розпущу і вигоню.
Нащо?
А він нахуй не нужен.
В тебе, дід, повишена кислотність. Тобі не можна їсти оці фрукти.
Я не їм це, хую малий.
Я скупив тобі м'ясо, ти.
А де воно? Дав діду качан, нахуй мені.
Качан не треба, а м'ясце. А ну.
А скільки воно? Ой, блядь, воно дорого.
Це сто двадцять гривень купив шматок такий здоровий. Як тобі, вкусно?
Конечно, хорошо. От він, от він любить це. Де? Де?
Та ж дивлюсь.
Як йому не дати, а? Ти як хочеш мати чоловіка, то должна.
Що ти? То де я годна тобі ті козирі пообрізати, дивись.
То там треба болгарку брати, походу.
Сиди, сиди тихо.
Тікай нахуй!
Тут треба цього, не знаю.
Та болгарки треба візьму.
Тікай від нахуй!